Сьогодні, 22 січня, наша держава святкує День Соборності України. Рідна наша держава, ти одна у нас. Наша батьківщина, любимо тебе повсякчас.
Хай же мир і дружба поєднають нас, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна. Рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна.
Схід і захід нероздільні, і не буде Україні без Одеси, Дніпра, Львова, Коломиї і Херсона. Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна не ділила світ на ігна. Моя Україна — це мамина пісня, це татина ласка, вишневі садочки, лелеки на хаті. Кращої всіх країни не знаю.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина. Схід і захід нероздільні, ми народ непереможний. Знає українець кожний. Хай ланцюг цей знаменує, що держава в нас єдина.
Гучно! Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати, я. А Карпати — рідна хата, смерековий край. Українську нашу пісню хай музика грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер білий вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти, сонце, квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері до доні вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо занесу.
А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер вільний вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти, сонце, квіти, вічна ця земля. Гучно! А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер вільний вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти, сонце, квіти, вічна ця земля. Вічна ця земля. Вічна ця земля. Гучно! Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерековий край. Українську нашу пісню грай, музика, грай.
Схід і захід,
А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер вільний вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти, сонця, квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері до доні вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо донесу.